Три дні тривало свято дитячого футболу в Сумах. Шкіряний м'яч Кубок Кока-Кола – наймасштабніший всеукраїнський турнір. З початку змагань в ньому прийняли участь понад вісім тисяч команд із різних куточків нашої держави. До фінальної стадії дійшло лише вісім. Одна з них команда – представниця Сумщини з міста Конотоп. Вони, до слова, фінішували п'ятими. У фіналі ж зійшлися команди Дніпропетровська та Кіровограда. Після стартового свистка гра одразу перейшла в недитячу боротьбу. І вже в першу п'ятихвилинку дніпряни заробили пенальті. Удар з точки ж вийшов влучним. Тренер кіровоградців після матчу одразу ділиться враженнями. Швидкий гол зламав команду у психологічному плані.
Безусловно, первый мяч, он повлиял на исход, тем более в начале такой пенальти не обязательный. Вот. Безусловно, он повлиял, потому что психологически уже было там преимущество у тех, у команды соперника, а у нас наоборот. Ну, тем не менее, старались, боролись.
Втім, майже одразу рахунок можна було зрівнювати. Небезпечний постріл у стійку зі штрафного ледь не засмутив голкіпера дніпрян. Однак після перерви ініціативою кіровоградці так заволодіти й не змогли, за що двічі пропустили у власні ворота. Дубль на свій рахунок записав Денис Чайка. Після фінального свистка голеадор щиро дякує партнерам по команді та не приховує радісних емоцій.
Мы очень долго шли к этой победе, три года. Два года не получалось у нас выйти на финальное соревнование. Но в этом году удалось, мы выиграли. Благодарю всех своих сокомандников за игру. Получилась очень хорошая игра, хороший финал, достойный соперник. Все хорошо.
Варто відмітити, що фінальний етап змагань у Сумах проводиться вже вдруге. Президент клубу «Шкіряний м'яч», ветеран київського «Динамо», кращий гравець ес ер ес ер тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року каже, турнір пройшов на високому рівні, а юнаки дуже добре себе проявили.
Мы с удовольствием уже второй год подряд ездим сюда. И я думаю, что э, по отзывам наших тренеров все э, э, соревнования прошли на самом высоком уровне и по организации, и по полям, и по, и, и по играм. Я думаю, что если они будут э, себя полностью отдавать футболу, и футбол ответит им взаимностью. Я думаю, что все-таки мы надеемся, что э, мы где-то найдем маленькую звездочку.
Час дійсно покаже, і, можливо, це підростаюче футбольне покоління в майбутньому буде представляти Україну як на європейському, так і світовому рівні. Євген Перестенко, Сергій Мілевський, «На часі спорт».